Онлайн-формат навчання для школярів Донеччини, на жаль, уже став буденністю. Спочатку був коронавірус і карантин, потім розпочалося повномасштабне вторгнення. Дистанційне навчання – складний процес і для дітей, і для батьків, і для вчителів, і наразі в області перебуває майже тридцять дві тисячі учнів. Тому на Донеччині було прийнято рішення запровадити пілотний проект, завдяки якому частина учнів зможе повернутися до офлайн-навчання.
І готуємось певним чином до такого пілотного проєкту, де навчання принаймні частини тих учнів, які перебувають зараз на території Донецької області, відбувалось в укриттях тих шкіл, де вони будуть зроблені.
Тож до початку нового навчального року планується облаштувати укриття, на що з обласного бюджету було виділено двадцять три мільйона гривень.
Ці двадцять три мільйони, звичайно, це дуже низька і мала сума. Сума ця розподілена, звичайно, вона незначна, там до чотирьох укриттів її вистачить в залежності від того, в якому стані перебувають укриття.
Наразі до цього проекту обласна адміністрація намагається долучити міжнародних партнерів.
Наприклад, три-чотири укриття вони в навчальних закладах візьмуть на себе. Вирішили йти шляхом, що не робити одне укриття повним спектром послуг і облаштування, а де зробити укриття сприйнятливе для нормальних, комфортних умов навчання і можливості дітей проводити і відпочинок в вказаних укриттях.
Для реалізації цього проекту було обрано найбільші міста області.
Щоб максимальний був розподіл по найбільшої кількості населення, Краматорськ, Добропілля, Покровськ будуть обиратись. Ну, думаю, не зовсім буде доречно називати навчальні заклади.
Окрім облаштування укриттів і створення комфортних умов для навчання, буде опрацьовано логістику доставки дітей до навчального закладу. Також Павло Кириленко зазначив, що робота у цьому напрямку триватиме і надалі, аби за допомогою волонтерів та благодійних організацій було можливо облаштувати ще більше укриттів для комфортного навчання дітей.